Моє шанування, час новин на телеканалі «Енергоатом». Ми продовжуємо інформувати вас про стан справ на Рівненській АЕС та у Вараській громаді. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал і соцмережі та дивитись усі сюжети у будь-який час. Ну а сьогодні у студії з вами Вікторія Шейкіна. І спершу коротко про що йтиме мова у сьогоднішньому випуску новин. Сьогодні у випуску на Рівненській АЕС продовжується будівництво майстерень, архіву і протирадіаційного укриття. Навчально-тренувальному центру РАЕС 35 років. Атомники передали на фронт автомобіль. На офіційній сторінці РАЕС у мережі Facebook онлайн триває благодійний аукціон. Майстер спорту з карате з Миколаєва тренує дітей із Вараша. У Вараському районі знайшли авіабомбу, рятувальники її знешкодили. Музиканти гурту «Козак Систем» гастролюють Україною з благодійними концертами. Спартакіада РАЕС: завершились змагання зі стрітболу. На Рівненській АЕС продовжується будівництво майстерень, архіву і протирадіаційного укриття. Готовність нового комплексу навчально-тренувального центру становить 60%. Які роботи вже виконано та коли планують завершити будівництво, у матеріалі Тетяни Федорової.
Тривають будівельно-монтажні роботи зі спорудження нового комплексу навчально-тренувального центру РАЕС. На об'єкті планують розмістити ремонтні майстерні для підготовки персоналу, архів та протирадіаційне укриття.
Ми планували завершити будівництво в цьому році. Але, звісно, війна внесла свої корективи. Ми відразу намагалися в цьому об'єкті не зупиняти роботи, акценти для будівельників робилися саме на продовження будівництва, перш за все, протирадіаційне укриття. Тому що ми побачили, що відбувається. Дійсно загроза для людей, для життя, для персоналу. Тому ми намагалися відразу завершити саме будівельні роботи по протирадіаційному укриттю.
Курують проведення робіт фахівці управління капітального будівництва Рівненської АЕС, виконавці підрядна організація «Західелектромонтаж», а також субпідрядні організації. Наразі будівельники поетапно виконують заплановані роботи як всередині приміщень, так і зовні. Щодо об'єкта в цілому проходять опоряджувальні роботи. Фарбування стін, укладання підлоги. Збудовано перехідну галерею, яка сполучатиме будівлю майстерні з архівом НТЦ.
Вже виконаний монтаж системи опалення, монтаж електричних шкафів, проводяться роботи по монтажу полів в сховище архіва, а також закінчуються роботи по монтажу системи опалення в сховищі архіва.
Систематично на об'єкті проходять спільні оперативні наради кураторів та представників цехів замовників, обговорюють поточний стан справ, контролюють виконання робіт, вирішують нагальні питання. Будівництво наближають до завершення, а саме закінчують роботи із зовнішніми інженерними мережами, облаштовують фасади, укладають асфальтобетон.
Згідно внесених додатковою угодою змін, ці роботи будуть закінчені повністю і завершені з отриманням сертифіката плануємо в 2023 році в першому півріччі.
Попри скрутне становище в країні, робота на об'єкті не зупиняється. Першочергово сили зосереджують на протирадіаційному укритті.
Позиція станції така, що треба в такому стані, щоб укриття було протирадіаційне, щоб ми до завершення могли вже укривати персонал, якщо така потреба виникне.
Загалом об'єкт важливий для працівників станції та жителів міста в цілому. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Навчально-тренувальному центру Рівненської АЕС 35 років. Одним із основних завдань НТЦ РАЕС є організація та проведення професійного навчання персоналу, підвищення професійних якостей робітників, формування навичок безпечної і надійної експлуатації АЕС.
Професійна підготовка персоналу Рівненської АЕС – основа безпечної та надійної роботи підприємства. Впродовж 35 років навчально-тренувальний центр РАЕС забезпечує фаховий розвиток персоналу. Спеціалізований структурний підрозділ було створено у жовтні 1987 року. У пріоритеті його фахівців була і залишається організація професійного навчання, спецпідготовка, підвищення та підтримання кваліфікації персоналу, контроль їх професійного рівня, розробка сучасних методик та технологій навчання. Напрямки діяльності підрозділу різноманітні. Час іде, вимоги трансформуються, впроваджуються інноваційні методики навчального процесу. Однак основне залишається незмінним – запал, ентузіазм та професійний підхід до роботи працівників НТЦ.
35 років, які пройшли, за цей час дуже багато було зроблено. Вспоминаю 30-ліття НТЦ, і РОЦ достроїли, майстерні зараз достраюються в інформаційних технологіях, модернізаціях повномасштабних тренажерів. Колектив дуже дружний, співпраця для нього на першому місці. Приємно ходити на роботу.
Відзначення річниці навчально-тренувального центру відбулось в урочистій атмосфері в колі всіх працівників. Вітали ювілярів тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС, голова первинної профспілкової організації, керівник НТЦ. За добросовісне виконання обов'язків, високий професіоналізм, багаторічну працю та з нагоди свята фахівцям підрозділу вручили грамоти та відзнаки. Працездатний і згуртований колектив виникає не одразу. Його становлення відбувається завдяки людям. Раціональний розподіл функцій, органічне поєднання здібностей кожного, взаємодоповнення, розуміння пріоритетних завдань і цінностей – основа формування потужної команди однодумців.
Хочу подякувати долі за те, що мені випала така можливість пропрацювати ці 35 років з першого дня в цьому колективі. І те, що я бачила, та різниця, це просто неймовірно колосальна робота. Якщо згадати 35 років назад, ми там все писали на листочках, і на сьогоднішній день величезна база навчально-методичних матеріалів, і той облік, і ті заняття, і ті аудиторії – це неймовірна робота. І на сьогоднішній день наш колектив – це є високопрофесійна і сформована команда, яка може вирішити будь-яку задачу, яка буде перед ним поставлена.
Колектив не зупиняється на досягнутому, росте, розвивається. Безпечна робота Рівненської АЕС – головне завдання всіх атомників. А разом з тим виважено і впевнено рухається до перемоги. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Перемогти у війні можна лише спільними зусиллями. Сьогодні кожен українець працює для того, щоб наблизити цю довгоочікувану мить. Військові на передовій дають відсіч російським агресорам, а цивільні забезпечують надійний тил та максимально допомагають матеріально-технічними засобами. Перші у переліку надважливого – це автомобілі, і нещодавно один залізний кінь поїхав на фронт.
Це авто придбали для оперативного виконання бойових завдань однієї із бригад українських військових. Його фінансування відбулося за кошти, зібрані під час спортивних іміджевих благодійних заходів, які проводила організація молоді Рівненської АЕС за сприяння адміністрації підприємства первинної профспілкової організації РАЕС та НАЕК «Енергоатом».
А саме Energy Sprint Triathlon. Цього року він був в підтримку ЗСУ. Також був проведений кубок з пляжного футболу на призи голови профкому, благодійні внески, які робили учасники під час реєстрації на триатлон, внески, які робили під час реєстрації на кубок з пляжного футболу, віддали на підтримку також ЗСУ.
Під час заходів вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень.
Було прийнято рішення, що гроші підуть саме на купівлю автомобіля, який буде допомагати нашим захисникам у виконанні бойових задач на війні з Росією.
Автомобіль пройшов техогляд, тож він відремонтований, пофарбований та вже перебуває в експлуатації наших військових.
Хочеться подякувати дуже сильно нашим колегам з транспортного цеху за те, що вони допомогли в обслуговуванні цього автомобіля, а також його фарбуванні.
Цьогоріч усі спортивні заходи Рівненської АЕС благодійні. Сьогодення ставить свої виклики, тому кожен українець робить свій вклад у нашу спільну перемогу.
Ці заходи є не лише для підтримки здоров'я наших працівників та жителів нашого міста і з інших областей, а також є необхідними в підтримки наших військових, які боронять нашу державу, стоять на захисті наших кордонів та домівок. І тому допомога військовим потрібна постійно. Тому прошу всіх активно долучатися до допомоги. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава! Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
На офіційній сторінці РАЕС у мережі Facebook в онлайн-форматі триває благодійний аукціон. В якості лотів представлені речі, тематично пов'язані із атомною енергетикою. Усі охочі можуть придбати оригінальні речі та допомогти таким чином фінансово нашим Збройним силам України. Тож детальніше розповість далі Тетяна Федорова.
На Рівненській АЕС успішно стартував та триває благодійний онлайн-аукціон, на якому представлені лоти, тематично пов'язані з атомною енергетикою. Організатор заходу – управління інформації та зв'язків з громадськістю спільно з відокремленим підрозділом Українського ядерного товариства.
Сьогодні всі небайдужі українці долучаються до допомоги Збройним силам, долучаються до збору коштів в той чи інший спосіб. І в середині вересня нашим управлінням було ініційовано проведення благодійного аукціону. Ми пропонуємо придбати лоти, які пов'язані з атомною енергетикою. Тому закликаю всіх людей, які можуть надати ці лоти або виступити в якості покупців, долучитися до цієї ініціативи.
Усі лоти унікальні, деякі створені в одному екземплярі та не мають аналогів. Їх для аукціону надали представники адміністрації РАЕС. Серед лотів пам'ятні медалі та знаки, іміджева продукція, настільні сувеніри, картини, своєрідні монети, брелки, навіть макети внутрішньої частини теплообмінника і реактора станції. Значна частина лотів вже продана, інші чекають на своїх нових власників. Усі кошти будуть перераховані на потреби Збройних сил України.
Перш за все, участь в цій акції для мене особисто це була можливість сказати нашим захисникам дякую і надати частинку того, що є дорогим мені як особистості, для того, щоб допомогти необхідними їм речами у тій справі, яку вони зараз роблять, а саме захищають нашу країну. Надав я декілька позицій, частина з них вже успішно продана, частина з них іще буде в подальшому на аукціоні. Закликаю долучитися до участі в аукціоні. Слава нашим захисникам!
Володарі куплених на аукціоні речей радіють обновам та, головне, із задоволенням роблять свій внесок в нашу перемогу.
Вважаю дуже чудову ініціативу організувати такий благодійний аукціон, адже це можливість не тільки зробити свій внесок на потреби Збройних сил України, але і отримати для себе цінну річ у подарунок. В такий надскладний для нашої країни час ми повинні бути максимально організованими, ініціативними, креативними і обов'язково брати участь у такого роду заходах. Адже кожна добра справа починається з чийогось маленького кроку.
За лоти в аукціоні в режимі онлайн можуть змагатися усі охочі. Умови подання ставок вказані на офіційній сторінці РАЕС в мережі Facebook. Збір оригінальних речей також триває. Отож, творімо добрі справи разом. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Віктор Ксенжик – тренер із карате із багаторічним стажем. Через повномасштабне вторгнення Росії він був змушений покинути рідний Миколаїв. І тепер пан Віктор тренує дітей у Вараші. Олексій Кривошеєв познайомився із чемпіоном та його вихованцями і розкаже історію людини, яка змогла себе реалізувати за сотні кілометрів від рідної домівки.
Тренер з карате Віктор Ксенжик – один з тих, кого війна змусила залишити рідне місто. Друзі запропонували переїхати до Вараша. Тут пан Віктор відкрив дитячу секцію з карате. Зізнається, спочатку було непросто, але зараз вже має кілька груп дітей, котрі із задоволенням вивчають бойове мистецтво.
Зараз вже легше, тому що хтось знає, хтось советує. Тобто це дуже так. А чому діти? Тому що багато дітей от займаються чимось на вулиці, але це не завжди добре. Тобто починаються якісь балування і так далі, і батьки не встигають їх нормалізувати.
Карате, на думку пана Віктора, допомагає не лише фізичному розвитку, а й дисциплінує людину. Та головне, що дітям подобається. А що на тренуваннях найбільше подобається?
Павучок робити.
А що таке павучок?
Це така вправа.
А чим ви займаєтесь на тренуваннях?
Та б'ємо удари, розтягуємося.
Угу. Що ще?
Та і планку робимо.
Чому вирішив займатися карате?
Бо мене всі в дворі обіжають, і я хотів захищатися, бо мене всі били.
І давно ти вже займаєшся?
2 місяці.
Як воно тобі допомагає?
Да, допомагає.
Важливо, за словами тренера, пояснити дітям, що бойове мистецтво – це перш за все захист себе та близьких, і не можна застосовувати карате для нападу.
Коли ми приходимо на тренування, буває таке, майже кожне тренування хтось когось чіпляє, починається драка, і одразу ж йде розмова з дітьми, з усіма, навіть не з тими, хто почав це. Що це не потрібно використовувати просто так. Тобто ми займаємося не для того, щоб когось побити, а щоб вміти захистити себе, своїх близьких та займатися професійним спортом.
Нині заняття з карате набирають популярності серед дітей у Вараші. І хто знає, можливо, серед них росте майбутня зірка спорту. Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Проводили будівельні роботи і натрапили на авіабомбу. Жителі Вараського району знайшли боєприпас часів Другої світової війни вагою 50 кілограмів. Як знешкодили вибухонебезпечний предмет, знає моя колега Тетяна Ковальчук.
У Вараському районі знайшли авіаційну бомбу часів Другої світової війни. Небезпечний боєприпас успішно знешкодили.
Це село Дібрівське Зарічненської територіальної громади. Було виявлено авіаційну бомбу 50 кг на території господарства мешканцями під час проведення будівельно-монтажних робіт. Відповідно, дані мешканці вже звернулися безпосередньо на лінію 112. Обласна група піротехнічних робіт вилучила даний предмет і знешкодила на відповідному полігоні.
З початку року на виклики стосовно вибухонебезпечних предметів у Вараському районі працівники ДСНС виїжджали 11 разів.
За результатами цих 11 виїздів було знешкоджено 13 вибухонебезпечних предметів, з яких це 8 ручних гранат, одна мінометна міна, 3 артилерійських снаряди, а також одна авіаційна бомба.
Понад 80 років минуло після закінчення Другої світової війни, але ми ще й досі зустрічаємо її відголоски. Німецькі боєприпаси вже забрали і скалічили безліч людських життів. Щоб попередити та уникнути нещасть, рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо правил поведінки в разі виявлення таких небезпечних знахідок.
Потрібно, перш за все, це не торкатися до нього, максимально не наближатися і повідомити на лінію 101, 112 або 102. Зачекати прибуття відповідних органів на місце події, тобто рятувальників або органів національної поліції.
Зараз ці знання є вкрай необхідними, адже в Україні триває війна і небезпека чатує на кожного українця. На звільнених від окупанта територіях заміновані тисячі гектарів української землі. Наші рятувальники та піротехніки працюють цілодобово, щоб якнайшвидше їх розчистити від мін та снарядів. Нам знадобиться ще десятки років для того, щоб очистити рідну землю від ворожих боєприпасів. Але ми зі всім впораємось і неодмінно переможемо. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Після 24 лютого музиканти гурту «Козак Систем» відклали інструменти і взяли до рук зброю, щоб захищати Київ. Коли ж ситуація на фронті змінилася і наші воїни погнали ворога, вони знову взяли до рук музичні інструменти і поїхали Україною із благодійними концертами. 6 жовтня «Козак Систем» виступили перед мешканцями нашого міста Вараш.
Спочатку це мав бути просто коментар до сюжету про благодійний концерт гурту «Козак Систем» у місті Вараш. Однак з коментаря у нас вийшло інтерв'ю, де прозвучали важливі речі для нашого теперішнього часу. Тому дивіться актуальне інтерв'ю з лідером гурту «Козак Систем» Іваном Леньо. Після 24 лютого я знаю, що ви поміняли музичні інструменти на бронік і автомат. Чого тоді вирішили так, а чому зараз знову вернулись до музики?
Тому що війна не тільки мене, а й всіх людей не військової професії застала те, що називається, Зненацька. І, ну, зненацька в якому розумінні? Ми розуміли, що ця війна рано чи пізно почнеться, але поки що ніхто з нас не розумів, що ми будемо робити, з ким ми будемо в цей час воювати, я маю на увазі, куди йти, записуватися, чи в воєнкомат, чи в ТРО, чи дзвонити до своїх друзів військових, запитувати. Одним словом, вона застала зненацька, і на другий буквально день я набрав свого друга, патрульного поліцейського, з яким ми до війни були байкерами і товаришували. І він мені сказав: приїжджай, розберемося. Я приїхав, і мене зачислили в патрульну поліцію, в спецпідрозділ, видали автомат, видали все. І перші 3 місяці я займався тим, чим займалися патрульні поліцейські саме в Київській області. Тобто деякі спецпідрозділи були на виходах в Ірпені, Бучі, Гостомелі, там допомагали і ТРО, і Національній гвардії звільняти ці селища. А я разом з друзями багато їздив, супроводжував грузи, різну зброю, привозив зброю, відвозив зброю, евакуація дітей, ну, тобто те, чим мали займатися патрульні на той момент. Якщо би ця стадія війни була б ще глибшою, ну, умовно кажучи, якщо прийшлось би відстрілюватися прямо на вулицях Києва, я би це робив, тому що біля мене були професіонали. Ті люди, які ще в 2014 році воювали в АТО, пізніше вони прийшли в патрульну поліцію, а пізніше вони вже створили спецзагони. І тому я розумів, що мені потрібно бути в цей час з професіоналами.
Ось він сидить і рахує хвилини, а вона досі спить з цієї причини.
Після концерту відбувся аукціон, де прапор з автографами музикантів був проданий за рекордні 10 тисяч гривень. А ці гроші разом з грошима, зібраними у скриньки, будуть витрачені для придбання амуніції і обладнання для Збройних сил України і спецпідрозділів патрульної поліції.
Із 13 команд учасниць змагань зі стрітболу у залік «Спартакіади РАЕС» четверо боролися у фінальних іграх. Гра була досить напруженою, розповідає головний суддя. Хорошу гру показали представники молодої команди ПТУ РАЕС. Тож, хто став чемпіоном, дивіться у сюжеті.
У спортзалі Палацу культури Рівненської АЕС впродовж 10 днів проходили змагання зі стрітболу в залі Спартакіади РАЕС. Участь у них взяли 13 команд різних цехів та підрозділів підприємства. 4 боролися за перемогу у фіналі.
За перше місце змагались команди РП-2 і «Став». І на останніх секундах команда РП-2 вирвала перемогу і стала чемпіоном в змаганнях стрітболу в залі спартакіади.
Головний суддя змагань зазначив, що хорошу гру показала молода команда професійно-технічного училища. Її учасники гідно змагалися у фіналі із спортсменами РП-1, які вже не раз здобували призові місця саме у змаганнях зі стрітболу.
ПТУ вигравали, вигравали, але не хватило досвіду. І так само на останніх секундах, буквально одне очко, команда РП-1 вирвала перемогу і зайняла третє місце. А четверте команда ПТУ. Але вона нагороджена Кубком за волю до перемоги. Ну, у нас Кубком за волю до перемоги нагороджуються всі команди всіх видах спорту.
Серед учасників були і новачки. Для Романа Середи, працівника цеху «ЦТАВ», колектив якого здобув друге призове місце, це перший такий досвід. На атомній станції він працює не так давно. Для нього спорт – невід'ємна частина життя. А те, що на Рівненській АЕС підтримують розвиток фізичної культури, допомагає в роботі та об'єднує колектив.
Я радий, що в мене є така змога приймати участь в цих змаганнях. Всі кваліфіковані гравці, всі мають взаєморозуміння, взаємоповагу та якось на цьому і тримається взагалі, мені здається, наш спорт.
Представник команди переможниці РП-2 Богдан Верешко переконаний, що систематичні тренування та наполеглива праця у підсумку неодмінно призведуть до позитивного результату.
Тренування то само собою саме більше допомагають. Без тренування результату не буде зовсім ніякого. Без спорту теж нікуди. Любимо спорт, будемо далі тренуватися, грати, підтримувати наших воїнів.
За підсумками результатів семи видів змагань спартакіади РАЕС, у загальному заліку лідирує команда «ЦТАВ», на другому місці РП-1 і на третьому колектив хімцеху. Трійка призерів ще може змінитися, розповідає головний суддя спартакіади, адже попереду на учасників чекають поєдинки з плавання, шахів, баскетболу, кульової стрільби та футзалу. Юлія Крищук, Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Попри осінні вибрики погоди, бажаю вам, аби тепло сердець найрідніших людей щодень зігрівало вас навіть у найпрохолоднішу днину. Частіше дякуйте небесам за прожитий день, усміхайтеся один одному та наповнюйтесь лише позитивними емоціями. Адже наше життя занадто цінне, аби нехтувати радісними моментами. Для вас сьогодні працювала Вікторія Шейкіна. Тож на все добре.